Легкі любовні романи, які я прочитала за це літо, і мені вони сподобались. Погана реклама, нічого від неї не очікувала, але тут розкривається дуже круто ті питання, що дуже складно відпустити біль і образу на іншу людину, і як це може вплинути на твоє теперішнє. На гачку, друга частина книги, друга частина серії про другу сестру, літній вайб, кінематограф, довге горіння, чоловік лавілас, <laughs> якщо можна так сказати, дівчина досить серйозна, і у них розгортаються стосунки або не розгортаються. Це сталося влітку, це перша частина про першу сестру, також літній вайб, маленьке, маленьке рибацьке містечко, і ми бачимо тут перетворення дівчини з оцієї левиці такої, як це сказати, блін, ну, коротше, багата, <laughs> багата інфлюенсерка, яка любить вечірки і все решта. Коротше, я не знаю, як це пояснити. Коротше, її перетворення від такої до нормальної, адекватної дівчини, яка трошки має щось в голові. Нотатки ненависті, моя любов, я обожаю, я буду рекомендувати наполегливо цю книжку всім. Це дуже весела книжка, дуже класна. Я сміялася вголос, коли її читала, і це було прекрасно. І в кінці я розплакалась, я ридала на останньому розділі, на епілозі. Але це було прекрасно. І що найкраще, я ридала, але моє серце залишилося цілим, і я змогла далі жити своє життя. І найнеочікуваніше, що я прочитала, це «Пляжне чтиво». Я цю книгу брала у відпустку до моря. І яка ж я була трохи розчарована, що тут взагалі не пляжне чтиво. Це дуже серйозна книжка, яка підіймає дуже серйозні теми. І, до речі, Емілі Генрі з усіма своїми книжками робить так жорстоко. На обкладинці щось рожеве, жовтеньке, таке веселе, а ти відкриваєш такий, ну окей, піду трошки в кутку посижу, бо на мене депресія напала. Всім дякую.